Недалеко від міста, в якому я живу, є практично забутий величезний густий лісовий парк. Не знаю, якого хріна, але його чомусь називали міський сад. Справа не в тому, що люди не знають, що він є, просто він нікому не потрібний. Він далеко не ідеальний для піших прогулянок, тут немає дитячих ігрових майданчиків або водоймища, де можна ловити рибу. По суті, це кілометри лісистої місцевості. Але було у глибині цієї місцини дещо, що мені та моєму шкільному другові Дмитру не давало спокою. Гадаю, всі школярі нашого містечка чули про загадковий покинутий будинок у глибині парку. Але, скоріше за все, усі сприймали це як місцеву байку. Дмитро завжди захоплювався усім, що лоскотало нерви, відколи я познайомився з ним. А сталося це у восьмому класі. Тоді, коли батьки влаштували мене у нову школу після того, як ми переїхали до нового міста. За пару років ми стали найкращими друзями, утворивши такий зв'язок, якого я ніколи ні з ким раніше не мав. Незважаючи на це, Дмитро належав до тих людей, які тримали багато речей глибоко в таємниці. Я ніколи не звинувачував його в цьому, оскільки ми мали й багато спільних захоплень, наприклад, відвідування тренажерного залу чи тяга до читання. Одного дня я дізнався про те, що у Дмитра був старший брат. Він помер буквально за півроку до нашого знайомства. Але історія, яку я хочу розповісти, почалася не з цього, а з того, що на початку літніх канікул мені подзвонив Дмитро. Він був небагатослівний. Міський сад цього літа. Саня, ми його знайдемо. Цей клятий будинок. Так і сталося. Ми здійснили свій похід вже за тиждень. Як виявилося, мій друг давно його планував. Він мав усе необхідне – харчі, компас, ліхтарик, якусь саморобну мапу та бізна ще, що там було у нього в сумці. Але зі мною він поділився лише одним.
Він дав мені складений у кілька разів папірець та змусив пообіцяти, що я відкрию його лише тоді, коли він дозволить. Це було дивно, але я не сперечався. Наш похід у пошуках міфічної будівлі тривав кілька годин. За цей час ми встигли з'їсти майже усі наші харчові запаси та випити воду. Утомлений я вже почав скиглити та бубоніти собі під носа, що все це вигадки та нам треба вертатися додому. Аж раптом ми опинилися на галявині. Посеред цієї відкритої ділянки стояла велика покинута будівля, понівечена часом і природою. Але все ж вона стояла та буквально заманювала нас усередину. Занедбаний будинок був легендою серед дітей цього міста. Ніхто не знав, як він туди потрапив і що там було раніше. Це була просто величезна будівля за кілометри вглиб лісу, без документів чи історії. Я майже не вірив, що це правда, але, як виявилося, він таки існував. Ось, Саня, радий бачити, що ми пройшли весь цей час недаремно, сказав Дмитро, коли ми на мить відпочили, щоб перевести подих. Ти знав, що він існує, правда ж? Відповів я з таким же полегшенням, як і він. Завжди існувала ймовірність того, що будівля зникла або що невелика помилка в навігації збила нас зі шляху. Але, на щастя, ми відносно легко знайшли місце призначення. Ми скористалися моментом і задокументували будівлю кількома фотографіями. Вона мала три поверхи та велику площу. Здавалося, що це була стара школа чи якась лікарня, судячи з її планування. Колір будівлі був темно-сірим, заплямованим тлінням і мохом, що частково заволодів стінами та дахом. Незважаючи на зношеність, на диво тут не було жодного графіті чи будь-яких ознак людського втручання. «Ну, ти готовий подивитися, що там?» – сказав я, порушуючи мовчанку. Дмитро озирнувся до мене. На його обличчі я побачив хвилювання. «Ні, я думаю, нам варто повернутися». Потім він широко посміхнувся мені і почав пробиратися до споруди. Я пішов за ним, намагаючись не звертати уваги на його дурний жарт. Ми підійшли до вхідних дверей, вони були відсутні.
Єдиним доказом, що вони колись існували, були дверні петлі та розкидані шматки скла. Тут я зауважив, що в принципі ця будівля зовсім не здавалася старою. Скоріше все виглядало так, ніби сучасна будівля була покинута напризволяще. Перш ніж я встиг обміркувати цю думку більш докладно, ми продовжили рух усередину, і темрява швидко поглинула наш зір. Дмитро увімкнув ліхтарик, освітивши коридор, що знаходився перед нами. Багато дверей були зачинені зсередини. Це здалося нам дивним. А потім ми нарешті натрапили на сходи. Вони могли аби підняти нас на другий поверх або спустити вниз, ймовірно, до підвалу, припустив я. Підійматися нагору чи спочатку дослідити підвал. Треба було щось вирішувати. Нарешті Дмитро заговорив. Чуваче, я думаю, що нам слід розділитися. Ти зараз серйозно? Наляканим голосом відповів я. Часу у нас не так вже багато. Пропоную працювати паралельно. Це єдиний спосіб зробити це швидко, наполягав він. Друже, я... Я жартую, чувак. Давай почнемо знизу, а потім піднімемося нагору, сказав Дмитро, спускаючись сходами, перш ніж я встиг відповісти. Сходи виявилися значно глибшими, ніж ми думали. Я припускав, що вони ведуть на поверх нижче, але коли ми почали рух під землю, нам почало здаватися, що цих поверхів під землею цілих сто. Минуло десять хвилин, а сходи не закінчувалися. Тоді я заговорив. Гей, чувак, це якось не смішно. Як глибоко ведуть ці сходи? Я не знаю, Саня. Це й мене трохи лякає, чесно кажучи, я кивнув на знак згоди. Здавалося, що Дмитро уперше за цю поїздку справді занепокоївся. Але ми вирішили, що не маємо зупинятися. Незалежно від того, чи були ці сходи бездонними чи спуском у саме пекло, ми мали побачити, чим це закінчиться. На щастя, виявилося, що ані перший, ані другий варіант були невірні. Адже вже за кілька хвилин ми досягли дна. Ну, хороша новина, якщо один із нас постраждає, іншому потрібно буде протягнути його усього лише на сімдесят сходових прольотів, пожартував Дмитро. Від однієї думки про це мені стало ніяково. Місце, де ми опинилися, мабуть, найбільше було схоже на тунель метро.
Але, звісно, без залізничних колій. Те, що ми бачили перед собою, було просто довгим порожнім тунелем з бетонними стінами та підлогою. Тунелю не було видно кінця. Внутрішній голос наполегливо казав мені вертатись, але я так і не наважився протестувати, коли мій друг почав рухатися углиб тунелю. Принаймні до тих пір, поки ми не почули якийсь звук, що лунав з глибини тунелю. Ми одразу зупинилися на місці. Цей високий звук лунав десь удалині. Це було щось схоже на синтезатор. Відлуння відбивалося в моєму тілі та викликало у мене відчуття нудоти. Як тільки один звук затухав, виникав інший. Кожні кілька секунд лунало щось нове. Окрім цього, звук поступово ставав голоснішим. Було схоже на те, що його джерело повільно наближалося. Звуки почали пронизувати мозок, і перш ніж я це зрозумів, я опинився на колінах, тримаючись за вуха, ледве витримуючи різкий дзвін у своїй голові. Як тільки я подумав, що зараз втрачу свідомість від його інтенсивності, звук миттєво припинився. Я подивився на Дмитра, який також оговтувався після звукового нападу. Ми подивилися один на одного і кивнули. Наша цікавість, мабуть, вичерпалася, і ми почали швидко повертатися назад тим самим шляхом, який прийшли. Я не був упевнений, як раціонально пояснити те, що щойно сталося. Усе, що я знав, це те, що я волів би не відчувати того, що нещодавно пережив. Тоді ми почули із глибини тунелю ще дещо. Це, безсумнівно, був звук кроків. Наш швидкісний хід швидко переріс у біг підтюпцем, а потім і у біг. Можливо, це була лише моя уява, але я мав серйозні сумніви, що багато інших людей досліджують це місце, а особливо блукають цим покинутим тунелем. Тож чиї це були кроки? І так ми бігли, і бігли. Це було дивно, адже ми не йшли тунелем більше хвилини, ми не могли бути так далеко від сходів. Здавалося, що ми потрапили в нескінченну петлю, якій не було кінця. Зрештою, ми дісталися місця, якого прагнули. Ми зупинилися і подивилися на сходи, перехопивши подих. Отже, Почав Дмитро, намагаючись сформулювати свої думки. Я підійшов до підніжжя сходів і поклав руки на великі шматки уламків, які тепер блокували наш єдиний вихід. У мене навіть не було сил злякатися чи кричати. Я впав, дивлячись на уламки, наче один мій погляд міг змінити похмуру реальність, з якою ми зіткнулися. Цей звук, це він спричинив цей обвал, сказав Дмитро, намагаючись раціоналізувати ситуацію, ніби це могло щось покращити. Друже, ми помремо тут, приречено констатував я. Перш ніж він встиг відповісти, ми згадали, чому біжимо. Тепер кроки були в межах тридцяти метрів від нас, і нам було нікуди тікати. Ми обидва перевели погляди в той бік, звідки лунали кроки. Щоб це не було, воно було приховано в тіні, і ніхто з нас не хотів бачити, що саме до нас наближається. Я ледве міг намалювати контури фігури, яка рухалася хаотично і різко смикалася з кожним кроком. Ми кивнули один одному. Я та мій друг без слів домовилися, якщо ми тут помремо, то принаймні будемо битися. А потім, глибоко вдихнувши, Дмитро підняв свій ліхтарик і направив його на фігуру. Якого? Мій друг втратив слова, як і я. Там стояв Марк, брат Дмитра. Здавалося, він був побитий, увесь в синцях та подряпинах і в пошарпаному одязі. Але Марк помер понад два роки тому. Бісова ковінька, чому він був живий? Тим більше, звідки він тут? Марку, я думав, що ти... Дмитро намагався підібрати слова, коли в нього почали навертатися сльози. Старший брат посміхнувся. Але щось було не так. Він перестав рухатися. Він виглядав так, ніби ледве тримається на ногах. Його голова була опущена, наче він не міг її підняти. Я спробував заглянути в його очі. «Братику», – тихо сказав він. Дмитро підійшов до нього, широко розкривши руки, готовий обійняти.
Він наближався до брата. Усе це відбувалося, наче в уповільненій зйомці. Я не встиг його попередити. Я не встиг сказати йому, щоб він зупинився, коли помітив порожню чорноту того, що мало бути очима Марка. Пекельну посмішку, яку він насилу стримував, та його руки за шістьма пальцями на кожній. Брат схопив Дмитра і зустрів його погляд. Я не можу викинути з голови образ жаху на обличчі мого найкращого друга, коли він дивився в безодню, якою були очі цієї істоти. А потім вона відсунула нижню щелепу, утворивши величезну пащеку. Дмитро встиг лише крикнути «Лист!» Більше жодного звуку. Почвара різко стулила свої щелепи над його головою. Я побіг. Недовго думаючи, я залишив друга на призволяще, впевнений, що він уже мертвий. І я продовжував бігти. Я не пам'ятаю, про що я тоді думав і куди я біг. Синтезатор почав реверберувати по всьому тунелю, і різкий дзвін почав загострюватись, поки моє тіло не заніміло. Я не відчував нічого та не розумів, де я. Раптом я прийшов до тями. Голова все ще гуділа. Я лежав біля входу в будівлю. На дворі було ще світло. Я сів, намагаючись прийти до тями, гадки не маючи, що сталося. Я не знаю, можливо, я якось знайшов вихід, а потім втратив свідомість, але це мало ймовірно. У мене все ще була сумка з залишками води та їжі. Я міг би повернутися, але не наважився на це. Я згадав про лист, що лежав у мене в сумці. Я відчув, що цей лист, мабуть, найцінніше, що у мене є, але подумав, що міг його загубити. Це було відчуття, схоже на те, коли ти загубив ключі від будинку або гаманець. Намацавши папірець, я дістав його. Але так і не наважився одразу його відкрити. Тому просто пішов додому. Наступного ранку я повідомив про зникнення Дмитра та пояснив, що ми розлучилися під час походу. Це не рідкість, коли люди зникають безвісти під час походів парками такого розміру, тому це здавалося розумним. І лише кілька днів по тому я наважився відкрити та прочитати листа. Саня, вибач, що я втягнув тебе у це лайно.
Якщо ти це читаєш, то скоріше за все мене вже немає. Але знай, що я ні про що не шкодую. Понад два роки тому мій старший брат зник у цьому будинку. Про це мені розповів його друг. Йому ніхто не вірив, а згодом він наклав на себе руки. Так ось, він казав, що мого брата з'їв упир, реальний упир. Я не божевільний, не дивуйся. За два роки я вивчив усе про цих тварюк. Це не байки, вони дійсно існують. Вони вбивають людей та п'ють їхню кров, а ще можуть з'являтися у різній подобі. Єдина відмінна риса, по якій можна їх впізнати – шість пальців на руках і ногах. Вбити упиря можна, пробивши йому груди осиковим кілком, посікши його на кавалки чи спалити на вогнищі з тернового хмизу. Кажуть, коли упир помирає, настає злива. Але якщо ти це читаєш, мені, судячи з усього, не вдалося здолати цю почвару. Прощавай, твій найкращий друг. У цей момент, коли я дочитав листа, на дворі почалася злива.